Перше послання святого Апостола Павла до Солунян розділ перший. Павло і Силуан та Тимофій до церкви Солунської в Бозі Отцій Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Ми згадуємо безперестанку про ваше діло віри і про працю любови, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи Богом улюблені браття про ваше обрання. Бо наша Євангелія не була для вас тільки у Слові, а й у силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, які ми були поміж вами для вас, і ви стали наслідувачі нам і Господові, слово прийнявши великому утискові з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та Вахаї. Бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії та Вахаї, а й до кожного міста прийшла ваша віра в Бога, так що вам не потрібно казати чогось. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву.